Всім привіт! Наконец-то мої спроби зробити установку для опалення котла именно на рубаной ветке увенчались успехом, так скажу. Працює вже з четвертого декабря, як я запустив її. Работає отаке от реле, реле времени. Зараз виставлено на кожні, через кожні сім хвилин на одну секунду включається. Такий от электродвигатель. І вбрасує примерно пригоршню рубаної ветки. Ось такий столик у мене. Підходжу з мішком, ставлю на мішок, потім залажу. Залажу, беру мішок і от сюди засипаю. На шістсот літрів бункер. І на двоє суток можна топити. Отак вона прибирається лавочка, щоб не заважала. Так, у нас тут залишилось. Ну, ще двісті, двісті секунд. Зараз тепло на сім хвилин. Вистачає. Так воно горить там. Там вон видно карман такий у котлі. Вон туди происходив вброс ветки рубаної. Ну тільки єдине, ветка підходить, і шнековими подрібнювачами треба дробити. Ну так от виглядає. Звісно, громоздко виглядає. Ну зато не потрібно мені ніякого водяного акумулятора на півтори куба. Ну і взагалі можна зробити, якщо зробити устрій кочегарки таким образом, щоб можна прямо з бега засипати, бункер на півтора куба робити. І буде отлично. Вообще можна механизировать способ отопления дома, щоб, ну, закуплять, например, у бегах рубану ветку и с помощью простой лебедки піднімати і висипа, засип, засипку робити прямо в бункер. Ну а також удобно, благодаря реле времени можно устанавливать на люб... по температуре на вулиці можна устанавливать топку. Простема, система не очень сложна взагалі. Я в дальнейшем я расскажу, як я її зробив. Работає без всяких нарікань, можна сказати. Я в дальнейшем расскажу, у мене і веткодробилка є. Вона дробить, зараз я покажу. Коротенькі гіли, ну, гілки толщиною до шести сантиметрів. Отлично вона рубає. І вісім то рубає, ну просто щоб нож не перебився. Чисто для веток вона зроблена, моя дробилка. Ось такі от І де попадається, от нагрібаю я в бадейку тридцятилітрову, де длинна ветка, і желательно откидать. Если там, ну, несколько там, а если підряд, конечно, попадеться щось кучерявого багато, то може забитися. Просто забитися і не работать. Нужно в- лючки там такі є, откручивать і викидати. В дальнейшем я еще доделаю, я начал делать, уже испытываю. Ну, це буде время именно на, на ветках, на горелке. Чтоб горелка, чтоб без дыма вообще там под нагнетанием воздуха. Горение происходит вниз с горелки. Ну, система отлично, что именно не щепа, не пеллеты. Чисто ветку рубаную засыпай. И отопляется. Без всяких хлопот. Затопив, виставив режим времени, який нужно, і пішов займатися своїми справами. Ну, пока. До следующих встреч.